За підозрою у вимаганні та погрозах насильством в Одеській області затримали міського голову Білгород-Дністровського Віталія Граждана. За даними слідства, мер разом зі спільниками обманом вмовили власницю рекреаційного об'єкта, розташованого на морському узбережжі, передати комплекс у власність підконтрольного їм товариства. Відповідно, після передачі майна потерпіла отримала п'ятдесят відсотків корпоративних прав на об'єкт, а інші п'ятдесят відсотків отримала підконтрольна меру людина. Згодом жінку усунули від управління базою та отримання доходів, а новий співвласник почав підшукувати покупців на комплекс. Як тільки покупці знайшлися, учасники злочинного угрупування зустрілися з жінкою, погрожували їй і попередили, що у разі відмови у передачі решти корпоративних прав на об'єкт обіллють її кислотою. Мер також підібрав знайомого адвоката, підконтрольних реєстраторів та нотаріусів. Саме перед ними ставилася вимога переоформити віджату туристичну базу на потенційних покупців. Затримали мера, очільника злочинного угрупування, на гарячому під час отримання ним тридцяти тисяч доларів завдатку від покупців турбази. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.